У ліфті львівської багатоповерхівки загинула жінка. Що відомо? Прототипом стала реальна історія. У Львові встановили скульптуру хлопчика, який чекає тата з операційної. На Львівщині відреставрують церкву 17 століття. Храм збудований з дерева без цвяхів.
У будинку на вулиці Мазепи у Львові у ліфті загинула жінка. Це трапилося вранці 7 квітня, повідомив голова правління будинку Юрій Кукуруза. За його словами, будинку понад 40 років і всі ліфти у ньому старі. Востаннє, каже голова правління, їх перевіряли 3 роки тому, згідно з правилами.
Мені позвонили з Львів світла, що проблема сталася. Я був в другому кінці города Львова зранку. По справам я приїхав, тому що є справді біда. На той ліфті тут документи є. І мінялися труси, мінялися шківи. Проводився то, що було при техогляді і при експертизі виявлено, то було замінено.
Такий ліфт, як у цій багатоповерхівці, розрахований на 25 років експлуатації, каже електромеханік Ігор Кравець.
Кожного місяця приходить огляд, робимо його. Ну, але він, так я кажу, вже трошки свої ресурси вичерпав. От, то в нього вже, я кажу, потрібно було давно зробити заміну їх. Прийшов сюди, подивився, дивився, праву кнопку ліфт не їде. Відкрив двері, ну, там в шахті темно, то як завжди. Відкрив другу половинку, включив ліхтарик, дивився, щось капає зверху. Щось так. Не зрозумів. Думаю, може, то вода чи що? Ну, як подивився внизу, що червона кров, то вже аж.
Загиблу знайшли у кабіні ліфта на 6-му поверсі. На місці працювали працівники поліції та рятувальники. Також зібралися сусіди та друзі загиблої жінки.
Позвонила сусідка, що трапилась трагедія, і ми приїхали. Тут було керівництво, і ми побачили це все. Це жах. Їй було 48 років. 48 мало бути, 47, не повних 48. Двоє маленьких дітей, сирот. І нікого, чоловік помер.
У Львові діє програма підтримки будинків, списаних з балансу міста. Торік її призупиняли через воєнний стан, каже заступниця мера Львова Ірина Маруняк.
Звичайно, що ми будемо проводити також внутрішнє службове розслідування і проводяться технічне обслуговування ліфтів, обстеження ліфтів. В нас є програми співфінансування ліфтів. На цей рік передбачено 13 мільйонів. Цього року програма, я маю надію, буде діяти. Кошти є передбачені, є мешканці, які мають бажання взяти участь в цій програмі. Необхідно зголоситися відділ супроводу ОСББ Дасть повністю весь перелік документів, які необхідно подати для участі в цій програмі, але є багато бажаючих і, власне, ми почергово будемо реалізовувати дану програму, враховуючи заявки мешканців.
Як повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська, наразі правоохоронці встановлюють обставини події та вирішують питання правової кваліфікації справи. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
56-річний Олександр Чернишков став другим в історії України пацієнтом, якому пересадили легені. Операцію провели у першому медичному об'єднанні 24 січня. Олександр з Києва, він був ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС. Чоловік є батьком-одинаком і сам виховує 12-річного сина Тимофія. І поки він був на операційному столі, його син весь час стояв під дверима операційного блоку. Сюжет про хлопчика показали на телебаченні, і один чоловік, який побажав залишитися невідомим, захотів зробити скульптуру як символ віри і надії. Сьогодні цю скульптуру хлопчика, який дивиться на операційний блок, встановили на подвір'ї лікарні.
Я думав, що все буде добре. Тільки почекати треба.
Вірив, що з татом все буде гаразд, так?
Знав, як вірив, знав, що все буде добре. Я не сумнівався в наших лікарях.
Олександра Чернишкова виписали з лікарні більше місяця тому. Чоловік вирішив залишитись жити на Львівщині. Тут отримав соціальне житло. Каже, почувається добре, ходить щодня на прогулянки з сином, а ще на риболовлю.
Я раньше 15-20 шагов и все. А сейчас, ну, не даст соврать. То есть я поднимался пешком на седьмой этаж, ну, без всяких проблем. Ну, на рыбалку с ним ходим. Так, я уже вот 3 дня назад на 1,5 килограмма окуня вытащил.
Без меня словил.
Автор скульптури Олександр Гончарук працював над нею близько 2 місяців.
Скульптура – це як символ віри і надії. Тобто ця, власне, історія мене так схвилювала про ті відносини батька і сина. Спілкувалися з Тимофієм, щоб більш відчути його ту емоцію. Ну, бо він надзвичайно щирий, відкритий, і ту, власне, ту емоцію ніжності хотів сюди передати з тою надією, якою він чекав свого тата. Дочекався, слава Богу.
Це є символ вдячності, це є символ праці, це є символ радості дитинки. Бо насправді ми допомогли батьку, який виховував того сина сам. Ну, і йому вже залишалося по стану його хвороби і прогресуванню небагато. І нам вдалося йому трансплантувати легені, і Я дуже радий, що все успішно.
Загалом торік, незважаючи на повномасштабну війну, у першому медичному об'єднанні провели майже 100 трансплантацій. Тут пересадили 7 сердець, 12 печінок та 78 нирок. За словами керівника Центру серця і судин першого медичного об'єднання Романа Домашича, трансплантація в Україні розвивається і щороку є приріст проведених операцій. Від початку цього року тут провели 3 трансплантації серця і одну пересадку легень.
Чим більше всі популяризують метод трансплантації, тим більше є згод. Щоб трансплантація розвивалася, мусив всі популяризувати цей метод, потрібно допомагати людям, бо, скажімо так, органи – це буде прах, а коли дати згоду на донорство, це може бути 5-6 врятованих життів.
Нагадаю, є два види донорства – родинне і посмертне. У випадку посмертного донорства органи пересаджують від чужої людини за згоди родичів. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Микола Матківський Паламар. Він відчиняє храм Архангела Михаїла у селі Ісаї.
Тут бачимо іконопис на стіні написано все, ці ікони написані дуже гарні, між прочим. То, що вони вже закопчені, бо тут свічками палили колись. Не було таке зараз. А потім вже послали того світло, а то все свічками було, все закопчено. А ті фотографії, як знімали дуже гарні образи, то ті всі, то все от страшний той, то є весілля в Кані Галилейській тут знято на хорах. Тут от, страсть Божої Матері.
Церква датується 1663 роком. Іконостас храму зберігся. Його перенесли до діючої церкви, що поряд. Храм збудований з дерева без цвяхів. Стіни скріплені кіблями. Це дерев'яні кілки. За словами Оксани Галишин, яка досліджувала історію села, це був єдиний храм в окрузі, який діяв під час Радянського Союзу.
Я так думаю, що це за дружності громади. Казали, що тут навіть люди таке чергування встановлювали і постійно мінялися, кажу, ну, навіть сиділи на дзвіниці і так оберігали, щоб її не закрили.
На стінах церкви залишилися дірки від куль часів Другої світової війни.
Тут бачите, то що тут, що стріляли. От те, що побило, бачите, яке, то все кулями побито, а то сюди впала куля, вона просто не розірвалася. Зробили діру наскрузь. А так то лишилося все нормально. А з того боку там все прошито, вся стіна.
Також під час реставрації на хорах знайшли труну.
Є дві легенди. Священник нам казав, що колись як будували церкву, тут же будували труну для того, щоб нагадували людям про страшний суд і про вічне життя. А от наші предки розказують, що колись як була чума, і дуже люди помирали, і тоді зібралися там священники, і ніби говорять, що ту хворобу злапали і посадили тут у труну, і після того люди не помирали. Ну, кажуть, що це була правда.
У храмі проводили літургії до 2003 року. Після почалась реставрація. Тут замінили дах.
Хлопці дуже гарно робили, варили гонти. Отак ще там є такий чан, що обробляли її, щоб не той.
І навіть обробляли таким, щоб, не, наприклад, вона не буде горіти.
Цьогоріч реставрувати церкву продовжать. На це виділили гроші з обласного бюджету.
Ми відкрили закупівлю на 3 мільйони 600 для того, щоб провести завершення ремонтно-реставраційних робіт на пам'ятці архітектури національного значення. Церква давня, але власне в цьому році ми плануємо зробити більш таку комплексну реставрацію, завершити ремонтно-реставраційні роботи і маємо укладену угоду щодо реставрації самого стінопису в храмі, який є там значно такий дуже визначний, цікавий, тому хочемо в такий комплекс.
Цього року заплановані ремонтно-реставраційні роботи самого храму, а впродовж наступного відновлюватимуть іконописи. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Найкращим двірником Львова став Богдан Єсип. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Чоловік працює двірником 12 років, прибирає подвір'я та прилеглу територію до Палацу Потоцьких, доглядає газони та квіти.
Робота починається зранку, прибираю територію. Ну, зимою саме тяжче прибирати, бо то сніг. Літом трошки легше, але теж є робота. Треба і косити, і прибирати. Осінь теж тяжко, бо листя. Ну, цілий рік робота є двірником. Мушу робити, прибирати. Але я горжуся своєю роботою, люблю роботу.
Переможець отримає поїздку до одного із закордонних міст-партнерів Львова, туристичний вікенд на Закарпаття та премію 10 тисяч гривень. Нагадаю, конкурс «Найкращий двірник Львова» проводять вчетверте. Цьогоріч львів'яни запропонували на конкурс 51 учасника. Саме Богдан Єсип і набрав найбільше голосів. Обирали також кращих двірників районів. У Залізничному районі перемогла Ганна Горнович, двірничка ЛКП «Сяйво». Кращим двірником Личаківського району стала Марія Феденьків, яка працює у ЛКП «Господар». У Сихівському районі переміг Анатолій Березовський, двірник ОСББ Хоткевича 46. Кращим двірником Франківського району стала Марія Пашко із ЛКП «Магістральне». А у Шевченківському перемогла Леся Нежухівська, двірничка ОСББ Величковського 48. Усі вони отримають туристичний вікенд на Закарпаття та 10 тисяч гривень премії.
Художник і тату-майстер Віктор Ломакін переїхав до Львова з Кремінної, що на Луганщині, рік тому. Перед тим, як виїхати самому, в середині березня евакуював доньку.
Вона поїхала сама, поїхала і доїхала аж до Яремчі.
О, потім вже так стало, такі обстріли, що вже ми у погрібі сиділи. У мене хлопчик ще є, син. 10, ось 11 років виповнилось. Кажу, Ташка, дружині, кажу, їдьте й ви. Їдьте, бо заробить туберкульоз у цьому холодному підвалі, а ну, сутками там, день, ну не можна вийти, ви тільки вийдемо, воно десь бах-бах.
Дружина і син евакуювались 31 березня, а сам Віктор виїхав 4 квітня.
А виїхав з торбинкою. Але я взяв дві картини, це недороблена була, це голий холст був, це ж полотно. І ту, що вона так між ними помістилась. Потім взяв фарби свої, пензлі, взяв з речей тільки спортивні штани, там шкарпеток, мабуть, штук 5, бандан штук 5, мабуть, і все.
На полотні, яке привіз з дому, Віктор написав картину, яку назвав «Штопаний рашизм».
Тут повинна бути була інша картина. А я хотів інше намалювати, а потім приїхав в Ков'яри, ця війна, то все такий злий.
З листопада чоловік з дружиною, донькою та сином живуть у гуртожитку у Львові. Тут художник облаштував майстерню, де малює і він, і його донька, яка зараз навчається на художника. Поліна розповідає, її батько завжди, де б вони не жили, намагався облаштувати місце, щоб продовжувати займатися творчістю.
Спочатку ми не тут жили, ми жили спочатку у Львівській області, і там батько теж <laughs> проявляв свою творчість.
Перед тим, як стати художником, Віктор Ломакін 10 років пропрацював на шахті. Після її закриття почав займатися татуюваннями. Також малював портрети на граніті.
Аерографією там трохи займався, хлопцям мотоцикли, машини розмальовував.
А коли поселився з сім'єю у львівському гуртожитку, вирішив розмалювати у блоці кухню. З ідеями допомагали сусіди.
У мене тут друг Сергій, він каже, отож я малюю, а він каже, так, мені тут вудки, я хочу, ну, щоб виглядало так, як будто я на рибальці. Ну, а дружина каже, хочеться рибки. Вони з Херсону, типа, зроби нам бичків. От каже, так бичків хочеться. Я то бичків намалював.
Згодом разом із мешканцями гуртожитку розфарбував іще одну кухню. Віктор мріє про швидку перемогу, адже дуже хоче повернутися додому в Кремінну, де прожив усе своє життя і залишив там усе, що було дороге серцю. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.